Завжди. Вони всі лінивці? Що? Ти що кажеш, що він не може бути швидким, бо він лінивець? Флеш, Флеш, ривок без меж. Радий бачити, бро.
Приємно бачити тебе теж.
Офіцер Джуді Хопс, поліція, як ся маєш?
Я почуваюсь
Добре?
прекрасно. Що я можу зробити для вас сьогодні?
Тримайся там. Що ж, я сподівалась, ви зможете Що ж, я сподівалась, ви... Що ж, я сподівалась, ви проб'єте нам номер машини. Ми дуже поспішаємо.
Який номер машини?
29 Т... 29 ТХ Д03.
2, 9, Т,
ХД 03.
Х,
Д 03.
Д,
Угу, 03.
0.
3. Ей, Флеш, хочеш почути жарт? Ні!
Звісно,
Як ти називаєш трьохгорбого верблюда?
я не знаю.
Вагітний. <laughs> Ага, так, дуже смішно. Будь ласка, може сфокусуємось на...
Ей, Присцилла,
Постривай! О, ні! Так. Флеш.
як ти називаєш
Ні. Трьохгорбого верблюда. Вагітний, окей? Чудово. Ми зрозуміли, будь ласка, просто...
трьохгорбого?
Хутчіш, ми маємо встигнути до години пік. Це ніч?